Вдова захисника обурилася через поведінку ресторану. Які уроки війни? Ремонт стратегічного колектора в обласному центрі. Що варто врахувати? У Луцьку зайнялися риболовами. За що штрафують? Вітаю! У студії 12-го Роман Вербич і розпочну випуск з аварії. У Луцьку зіткнулися маршрутка та легковик. Є постраждала. Автопригода трапилася вранці на Рівненській. Водій маршрутного таксі в'їхав у форд, який саме зупинився перед пішохідним переходом. Унаслідок ДТП водійку легковика, 47-річну лучанку, забрали до лікарні. Водій та пасажири маршрутки не постраждали. За цим фактом триває перевірка. І ще одна ДТП, але вже з двома постраждалими. У Луцьку на проспекті Молоді аварія. Бус «Рено Мастер» не пропустив мотоцикл. Відбулося зіткнення. Через таку поведінку водія буса 26-річного мотоцикліста та його пасажирку з травмами забрали до лікарні. Уроки війни. Вдова захисника обурилася через поведінку ресторану. Там їй запропонували провести поминки поза стінами закладу в окремій альтанці. Конфлікт виник між лучанкою Іванною Цюх та рестораном «Жито». Про основні моменти та розвиток цієї непростої проблеми розповідає Анна Кравчук.
Це лучанка Іванна Цюх. Днями між нею та рестораном «Жито», що біля Луцька, розгорівся скандал. Жінка хотіла провести поминальний обід. Її чоловік Олександр Гнатюк загинув рік тому поблизу Бахмута. У закладі надати столик в загальному залі відмовились.
Ну, я сказала, може, він через то й не зрозумів, сказала, чи можна провести роковини по моєму чоловікові з часу десь до години третьої, типу на 27 людей. На це мені відповіли, що так, звичайно, можна, вас влаштовує великий зал. Кажу, мене будь-який зал влаштовує, просто де можна зібрати, де буде тепло, смачно.
Іванна розповідає, коли адміністратор закладу вкотре почув, що це буде саме поминальний обід, відразу змінив думку.
І от він почув, що поминальний обід, і зразу в нього так, ну, видно було, що дуже він змінився. Він так, ми підождіть, я зараз мушу відлучитися, дав мені листок з правилами їхнього закладу.
Коли ж повернувся, запропонував жінці два варіанти.
Я змушений вам відмовити або бесідки. Я кажу, ви взагалі прогноз погоди дивитеся? Ну, типу, я не зрозуміла про бесідки, в чому проблема? Бо в нас такі правила. Кажу, добре, я тільки що дивилася ваші правила, і я цього прописаного не бачила. Ну, в правилах. А це не прописано. Я кажу, як це не прописано? Це я вам заявляю. Це наша така політика.
Чи справді у ресторані така політика, невідомо. Обурила ця ситуація і маму Олександра.
Ну, якщо вже просто відкритим текстом, Ми будемо заважати, ну трохи, знаєте, якось заважати. Як? Там на передовій вони не заважають, а тут заважають. Коли Іванка сказала, що вона пішла в сусідній ресторан, і там їм сказали, що це постійно звідти вертаються люди і плачуть, і говорять, що їх отак от випроводжують, це було дуже образливо.
Ми вирішили перевірити, чи справді у ресторані «Жито» не хочуть проводити поминальні обіди та спробувати замовити столик на таку подію. Нам не відмовили, але теж запропонували закриту альтанку. Наголосили, вона опалюється і вміщає до 35 людей.
Ви будете собі тут комфортно, я думаю, почуватися, тут тихо, ніхто вам не буде заважати.
Ймовірно, це саме та альтанка, яку, як пізніше пояснили у ресторані, вони і запропонували Іванні Цюх. Втім, пояснили все ж не геть зрозуміло.
Ну то що, де бесідки? На вулиці, я так розумію, так?
У ресторані офіційний коментар нам давати відмовились, не коментували нічого цілих 2 доби. Врешті у соцмережах виклали своє бачення ситуації.
Ми написали слова вибачення Іванні і телефонували, щоб поспілкуватись з нею. В даному випадку було запропоновано варіанти проведення у відокремленій, закритій бесідці, яка обігрівається та використовується в будь-яку пору року. Якщо не вдається, нам дуже жаль, та ми самі пропонуємо знайти інший заклад.
Вона дійсно вибачалася, просила вибачення. Сказала, що наче там чи це Віталій щось там, що ніби це не концепція. Я не знаю, це тепер це її питання.
Іванна каже, особистої образи на заклад не тримає.
Я не хочу, щоб палили жито, чи щоб його закривали, там гарний заклад, все. Але я хочу, щоб отаких політик, таких концепцій не було ніде. В жодній лікарні, в жодному ресторані, в жодному магазині. Взагалі це не має бути. Дико закривати очі, що відбувається війна. Тим паче в ресторані, через який щодня везуть хлопці.
Звісно, кожен ресторан, як і будь-який інший комерційний заклад, має право встановлювати правила, за якими працює, якби не війна. І не потреба нам, усім українцям, з особливою увагою та емпатією ставитися до людей, у чиє життя війна принесла горе і смерть. І, звісно ж, до пам'яті тих, хто загинув, захищаючи нас. Ми усі й досі вчимося жити у цій війні. І цей урок, сподіваємося, зробив нас усіх трохи людянішими. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Тим часом у Ковелі жалоба за двома земляками. На війні загинули 42-річний Олексій Хоміч та на 10 років молодший Олексій Стахорський. Захисники полягли 21 квітня в Очеретиному Донецької області.
Відомо, що Олексій Хоміч приєднався до лав Збройних сил на другий день повномасштабного вторгнення. Служив командиром відділення кулеметного взводу. Олексій Стахорський пішов на війну у червні 22-го року, був стрільцем-зенітником. З обома воїнами ковельчани прощатимуться завтра, 25 квітня. Поховають їх на алеї почесних поховань міського кладовища. Цей день у місті оголосили днем жалоби. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів, вічна пам'ять та шана героям. У Шацькій громаді жалоба за захисником Анатолієм Дорошем. 37-річний військовий передчасно пішов з життя. Родом він був із села Полемець, мобілізували Анатолія Дороша торік у березні. Серце військового зупинилося 21 квітня. У чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним воїна, вічна пам'ять та шана герою. Побажав військовому не повернутися з фронту. Таке повідомлення у соцмережі отримав парамедик Владислав, будучи на той час у Часовому Яру під час евакуації поранених. Які ще ситуації бачать військові і що їх чекає, коли вони повертаються додому на реабілітацію, досліджувала Ірина Кудря.
Наш друг живий. Трошечки коліно тут травмоване, але все буде добре. Жить будемо. Работаємо.
Це реальність бойового медика із позивним «Нестор» на фронті у складі 67-ї окремої механізованої бригади. Сам він лучанин. Позаду участь в операції Об'єднаних сил 2019 року. Нині Запорізький, Донецький напрямок, пекло війни у Часовому Яру, втрати друзів і психологічно складна робота.
Твоє перше завдання – це врятувати пораненого, при можливості забаранити і в обов'язковому порядку зберегти собі життя. Зі сторони колективу, якщо дивитися, хто такий бойовий медик, ти вирішуєш, кому жити, кому не жити практично.
Парамедик каже, найважче – це ділити військових на тих, кому ще можна допомогти, і на тих, кому зберегти життя вже не вдасться.
Ти не можеш ніколи звикнути, коли хтось уходить, коли хлопці йдуть. Ти привітався вночі, він приїхав на підмогу, він вийшов, тобі повідомили, що він 200. Або ж ти чуєш крики, останні слова прощання хлопців.
Ці слова прощання зазвичай про те, за що хлопці боролися і що хотіли бачити в майбутньому. І вони досі болять чоловікові, бо знаючи, за що гинули його побратими на полі бою, не розуміє, коли в тилу такі ж молоді хлопці, як він, пишуть, аби він не доїхав з фронту.
Ти думаєш, що ти військовий, то тобі все дозволено.
Виходить, одні воюють, віддають своє життя, проливають свою кров і кров інших, а інші тусуються, дозволяють собі нахабно поводитися і взагалі не піклуються за свою ж країну, не говорячи про державу.
Життя і смерть на фронті зрослися в одне ціле. У тилу життя, каже Нестор, його дуже дивує.
Вже третій рік війни ми починаємо потрохи такі вертатися, які вже покалічені, війною. І ми не очікували того, що тут просто таке ніби рожеві окуляри в інший світ у всіх.
Нині хлопець на реабілітації. Рідний Луцьк зустрів його очима люблячої дружини та ще улюбленої собаки, яку назвав на честь богині кохання Фреї. Але помічає очі людей навколо, кажуть різне.
Люди бояться, вони опускають очі, вони ховають очі, вони уникають, вони обходять тебе. Є одиниці людей, які дійсно видно в очах повагу, але здебільшого люди чомусь бояться, я не розумію, чому, уникаючи нас військових.
На запитання, хто ж уникає прямого погляду, парамедик каже, це молоді чоловіки віком за 20.
Це не чоловіки, це, я не знаю, що вони живуть. Дихають, с**уть, поплюжать землю. А захищати хто збирається? Хто збирається будувати країну для наших дітей? Ми що, так всі зберемося зараз, поїдемо всі в Європу втечемо? Ну як так виходить? Ми прийшли захищати добровільно цю країну з надією на те, що ви протягом того часу, коли ми захищаємо, воюємо, що ви нас підміняєте, підміните.
Саме таке розуміння сили тилу у тих, хто бачив смерть у свої 25 частіше, ніж народження дітей, хто розпізнає звуки від вибухів різних боєприпасів і бачить кров, яку наша земля вбирає в цій боротьбі за волю. Але попри ці протилежні світи нашого сьогодення, військовий парамедик не тримає образ на слова і спосіб життя тих, на кого хоче сподіватися.
Слів образ у мене немає ні на кого. У мене є тільки бажання будувати кращу країну для своїх дітей. Скільки років ми боремося, боремося, ні, народ, треба вже закінчувати цю боротьбу. Вже скільки разів вже наші покоління страждали, наших, блін, прадідів вибивали, прабабців вирізали. Та ви що, треба це змінювати? Ні-ні-ні. Ми вже тепер на своїй землі, нам немає куди ховатися, тікати. Тому я думаю, що за нами правда і воля.
Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Затримали у Ягодині з підробними документами. У Любомльському районному суді оголосили вирок аспіранту Харківського національного університету радіотехніки. Обвинувачений має сплатити майже 18 тисяч штрафу. Торік влітку чоловіка зняли з автобуса до Польщі. Документи, які надав у Ягодині прикордонникам, були підроблені. І свідоцтво про шлюб, і пенсійне посвідчення, і довідка про перебування на консульському обліку видана у Гамбурзі. Чоловік замовив документи в інтернеті та заплатив за них 5700 доларів. Під час суду запевняв, що підробив їх сам. Тепер має знайти і 18 тисяч на штраф, хоча вирок ще може оскаржити.
У Нововолинську молодик ранив товариша по чарці. Трапилось це вчора. Двоє чоловіків 42 та 18 років розпивали алкоголь, а закінчилось це застілля тим, що молодший важко поранив ножем старшого. Із травмою живота чоловіка забрали в лікарню, зловмисника затримали. За скоєне йому загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Ламають асфальт і розкопують землю. У Луцьку на Карпенка-Карого працюють комунальники з водоканалу. Їхнє завдання – привести до ладу каналізаційний колектор, який обслуговує третину мешканців обласного центру. Важливу систему водовідведення, яка впливає і на водопостачання, не ремонтували вже півстоліття. Під час реконструкції збудують тимчасову лінію перекачки стоків на поверхні ґрунту. Як вплинуть усі ці роботи на побут лучан, дізнавалася Софія Мартинюк.
Випилюють шматки асфальту у Луцьку на Карпенка-Карого працівники водоканалу взялися за ремонт каналізаційного колектора. Завдяки ньому комунальники обслуговують майже третину Луцька, мешканців орієнтовно п'яти вулиць – це Дубнівська, Київський майдан, Відродження та 55-й мікрорайон і Теремно. Цей колектор – єдина система, яка забезпечує транспортування стоків від спальних мікрорайонів міста, і вона стара та зношена.
Складнощі в роботі є сам колектор. Як показало обстеження, є ділянки дуже погані, і які в подальшому можуть трошки призупинити сам процес. Стан самого колектора дуже поганий. Є проломи, є просідання.
У разі неможливості водовідведення, підкреслюють комунальники, технічно припиняється і водопостачання. І ця проблема реальна, адже колектор не реконструювали близько півстоліття. Лише минулого року було два обвали. Під час ремонту і виявили, що система в аварійному стані. Ділянка завдовжки майже 2 кілометри потребує негайної реконструкції.
До речі, буквально там за 2 тижні до початку робіт ми мали на цьому ж колекторі, вже в кінці самої ділянки, де ми маємо виконувати роботи, це в районі ринку Пасаж, у нас знову ж таки черговий раз сталося обрушення верхньої частини залізобетонної труби.
На водоканалі планують впоратися за 5-6 місяців. Запевняють, ремонт вплине на життя мешканців мінімально.
Єдине, що може бути якийсь такий негативний момент, це в період, якщо на каналізаційну насосну станцію буде приходити додатковий обсяг води, пов'язаний там з атмосферними опадами, можливо, і якщо не буде справлятися оця тимчасова перекачка, можливо, ми будемо короткочасно понижати тиск води, тобто зменшувати подачу води на оселі.
Найбільше потерпатимуть водії, які до цього активно їздили через Карпенка-Карого. Тепер тут тимчасові знаки дорожнього руху, які змінюють рух. Одна сторона дороги перекрита, а на іншій рух двохсторонній. Рух перекрили і на кількох напрямках.
Відповідно, перекритий проїзд зі сторони Вулиці Заньковецької, він організований на другу сторону, і фактично у нас немає наскрізних проїздів зі сторони вулиці Сухомлинського в нас відкрита, а вулиця Липинського в нас фактично має такий тупиковий характер, тобто люди можуть добратися тільки виключно ті, що знаходяться, ну, проживають на цій території, а проїзду на вулицю Карпенко-Карого в них, на жаль, ця вулиця на момент виконання робіт на цій ділянці вона не буде мати.
Наразі на вулиці Карпенка-Карого працює 12 робітників, поки проводять підготовку до реконструкції. Відомо, що гроші на оновлення колектора – майже 49 мільйонів гривень – це кошти з бюджету громади і співфінансування одного з українських банків. Софія Мартинюк, Василь Морощук, 12 канал.
Зайнялися у Луцьку і риболовами. Муніципальна варта провела рейд із відповідною інспекцією в парку імені Лесі Українки. Познаходили охочих до риби та поскладали на них адмінпротоколи. Решті ж нагадують, рибальство в каналах парку суворо заборонене. Зокрема й через те, що цю екосистему важливо берегти для майбутніх поколінь. До теми енергобезпеки на Рівненській АЕС побувала спеціальна місія МАГАТЕ. Разом із представниками адміністрації підприємства обговорювали питання перебування постійних експертів на РаЕС та програму з надання медичної допомоги персоналу атомної станції.
З метою моніторингу стану безпеки на РаЕС працюють постійні місії МАГАТЕ. Додатково на підприємство завітали експерти спеціальної місії за технічним та медичним напрямами. Міжнародні експерти обговорили з представниками адміністрації РаЕС актуальні питання щодо міжнародної співпраці. Мета технічної місії – узгодження графіків перебування експертів МАГАТЕ на Рівненській АЕС. Технічний координатор зазначив, що вони розуміють запит українських енергетиків на міжнародну підтримку та готові продовжувати її надавати.
Ми зустрічаємося з черговими експертами МАГАТЕ, які у нас на майданчику. Є два великих напрямки. Перший напрямок – нам потрібно узгодити наші плани, щоб вони співпадали з тими можливостями, які можуть надати нам експерти МАГАТЕ. А другий напрямок – це допомога, яку оказує нам місія МАГАТЕ в частині медичної підтримки. Іде вже в нас довга робота по допомозі. Ми отримали і матеріальну допомогу, і навчальні матеріали, і методики, які дозволяють нам відновляти психологічний стан наших працівників в ці важкі часи.
Медичний напрям обговорювали у Вараській багатопрофільній лікарні. У розмові взяли участь медична експертка МАГАТЕ, керівниця відділу охорони здоров'я РаЕС та керівники лікарні. Наразі діє програма медичної допомоги МАГАТЕ. Представники цього напряму зустрілися, аби проаналізувати прогрес та поточний стан реалізації програми. Медична підтримка від іноземних партнерів триватиме.
Продовжуємо співпрацю з Місією МАГАТЕ, так, і саме розвиваємо медичний напрямок. Мета цього напрямку – це є допомога нашим працівникам, зокрема в медичному забезпеченні та жителям нашого міста. Представники МАГАТЕ відмічають позитивні зміни. Зокрема, було проведено навчання для наших психологів, для психологів філії ВП Рівненської АЕС та психологів Вараської багатопрофільної лікарні з питань психологічної допомоги та підтримки нашим працівникам.
Ще одним заходом у межах візиту була зустріч із психологами ВРП РаЕС. Обговорили підтримку розвитку психологічного потенціалу, який надає МАГАТЕ, перспективи комплексної спроможності його розбудови на національному рівні та концепцію тренінгів для психологів РаЕС. Такі професійні навчальні заняття уже були організовані фахівцями у сфері ментального здоров'я. Також є перспективи для подальших проєктів.
Ми вже пройшли кілька тренінгів з віденськими відомими спеціалістами в області психології. Вони надавали нам допомогу психологам Рівненської станції щодо діагностики станів психологічних, допомоги людям, які постраждали при різних нештатних ситуаціях. В нашому випадку це людям, які були учасниками бойових дій. Ми отримали дуже кваліфіковану психологічну таку педагогічну допомогу.
Представники адміністрації РаЕС вважають, що зустріч із експертами спеціальної місії МАГАТЕ була продуктивною. Спільна робота з міжнародними партнерами триватиме.
Має тривати і спільна робота задля нашої перемоги, а тому закликаю вас не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. Ну і, звісно ж, стежити за новинами на 12 каналі. Вже традиційні нагадування для тих, хто раптом не встиг повністю переглянути випуск або ж має бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів. Є така можливість на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться у зручний для вас час, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватися про найсвіжіші новини краю. Вірю, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Усім нам обґрунтованого оптимізму і побачимось.